Перед вами будуть з'являтися картинки, які будуть переміщатись. Але ви їх уважно розглядайте і складіть власну розповідь, що спочатку, а що потім. Картинки, які вам найбільше сподобаються, ви складете свою власну розповідь, запишете її і поділитесь зі мною. Але для початку давайте спробуємо це зробити разом. Будьте уважними. Серед поданих картинок знайдіть ту, яка буде позначати початок події. Так, майстер приготував інструменти, щоб зробити годівничку. Наступна картинка там, де майстер фарбує свою годівничку. Так. Слідуча картинка. Годівничку прилаштовують на дерево. І остання картинка там, де пташечки облаштували годівничку, щоб поїсти. Ось, діти, у такій послідовності будуть розташовані картинки. І тепер можна скласти розповідь. Пропоную скласти її разом. Прийшла зима, і майстер вирішив змайструвати годівничку для зимуючих пташок. Він підготував матеріали та інструменти. Готову годівничку майстер пофарбував. Коли фарба висохла, він її прилаштував на дерево і насипав в годівничку смачненьких зерняток. Незабаром до годівнички злетілися пташки, щоб посмакувати зернятком. Ось така коротенька розповідь вийшла у нас з вами. А тепер спробуйте самостійно. Перед вами, діти, будуть відкриватися слайди, на яких послідовність карток перемішана. Ви зупиняєте відео і спробуйте самостійно відновити послідовність подій. А на наступному слайді буде правильна відповідь. Ви зможете себе перевірити і скласти правильну розповідь. Ну що, починаємо!